Ударів по інфраструктурі ворога стає дедалі більше. Напередодні безпілотники вразили теплову електростанцію в Білгородській області. Місто і навколишні селища залишилися без світла та води. Але це не поодинокий випадок. Лише за останні дні під ударом опинилися ключові об'єкти енергетики та нафтопереробки. В Росії, звісно, у ніч проти 27 вересня далекобійні дрони СБУ пошкодили нафтоперекачувальну станцію у Чувашії. Вибухи гриміли й в Волгограді, а ще раніше атаковано Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, один із найбільших у Російській Федерації. І сьогодні стало відомо, що постраждав Карачевський завод «Електродеталь». Це підприємство займається розробкою і виробництвом електричних комплектуючих для військових потреб. Його продукція використовується у системах управління ракетами, авіаційній та космічній техніці, танках, БТРах, іншій бронетехніці. Аналітики наголошують, удари по енергетичній системі і логістиці виснажують російську економіку і ускладнюють постачання палива для армії. Україна показує, вона не лише обороняється, а й б'є по критичних вузлах противника. Зараз на прямому зв'язку зі студією Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Звісно, знаєте, про що я думаю цим ранком? Якщо б оці удари по енергетиці і логістиці да співставити з посиленими вторинними санкціями, низькими цінами на нафту, тоді б все ці фактори, вони б стали якраз тим самим тиском, який би на державні фінанси відчув Путін і Росія. Зокрема, от Курт Волкер, він говорить про те, що низькі ціни на нафту мають бути вторинні санкції, але ми маємо наші інструменти і в такий спосіб діємо. Скажіть, будь ласка, безпосередньо Військово-морські сили України, наскільки вони задіяні в даних процесах? Чи коли здійснюються такі дронові атаки по Росії, ви спостерігаєте?
Вітаю, пані Тетяно. <clears throat> Кожного разу, коли я бачу такі новини, знаєте, у мене виникає інша думка. А де російські телевізори, мікрохвильовки, пральні машини? Ні. Ну, тобто, от заводи, які випускають обладнання для військової техніки, з радянських часів там є. За 35 років, а це половина існування СРСР, заводів і брендів російських з випуску продукції для людей як не було, так і нема. А що стосується вашого питання, я можу сказати так, що військово-морські сили долучаються до багатьох подій на цьому театрі бойових дій. І, звісно, багато з цих кейсів ми зможемо розкрити лише після закінчення застосування. Тому розкривати подробиці не можемо, але можу зазначити, що так, ми є активними учасниками будь-яких подій, які відбуваються на цій війні, зокрема на території нашого ворога.
Ах, ніколи я вас не можу спровокувати на те, щоб ви бодай щось розповіли, ви ніколи не ведетеся на моє питання. Зараз хочу поговорити про танкери. Напередодні президент, танкери російські, зокрема, частина з них відноситься до тіньового флоту. Напередодні президент сказав, що є інформація від розвідки, що з танкерів росіяни теж запускають дрони по Україні. Тоді питання, з яких танкерів ми можемо це з вами припустити, де вони дислокуються? Це конкретно танкери під іншими прапорами, я такий припустити навіть не можу. Чи що мається на увазі, якщо гіпотетично будемо йти від слів президента?
Звісно, <clears throat> поки що надати якусь конкретну інформацію з цього приводу я теж не можу, але ну давайте згадаємо той факт, що росіяни <clears throat> використовували прапори країни, яка морські прапори не видавала взагалі. Як вам такий кейс? І, звісно, <clears throat> вони можуть піти на будь-які кроки, які технічно можливі. Тому тут насправді дивуватися нема чому. Але знов-таки, ну яка має бути реакція? Якщо ви, наприклад, бачите, що ворог використовує танкер повний нафти, так, і це ваше море так само, то, звісно, ви будете відбивати атаку в першу чергу. Хоча, ви бачите, вони новий майданчик на території Криму знайшли для запуску шахедів, наприклад. І вони використовують так всі доступні методи. І ця війна від початку називається гібридна, тому що ця війна, вона якраз показує, наскільки можна знехтувати як міжнародним правом, так і правом війни, де є конкретні зазначені речі, які не можна робити. Оце речі, які не можна робити. Але Росія вчергове показує, що для неї все це просто порожній звук.
Угу. І ще все-таки процитую президента, якщо він говорить про те, що все-таки танкери для запуску дронів дослівно по Європі використовує Росія, то тут от питання, бажання президента, порада президента вдарити по танкерній структурі Росії, це порада для Європи. Вона має сенс, так?
Справа в тому, що деякі речі можна робити, не натискаючи на кнопку «пуск». Так? Існують багато різноманітних процедур, які дозволяють, і вони є в першу чергу як фінансовими, економічними, юридичними, так і лежать в ці рішення.
Ну так, можна тиснути санкціями, про які ми постійно говоримо, так.
В політичній площині та сама Балтика, яка є основним портом, там близько 50% танкерної нафти російської перевантажується, перше місце серед їхніх терміналів. Ця акваторія фактично вже контролюється повністю НАТО. І, в принципі, там є такі місця, де не пройти через територіальне море інших країн, а це зовсім інша сфера законодавства, так, це вже не міжнародне право, неможливо. Тому так, при бажанні закрутити вентиль так в інший бік насправді можливо.
Це цікаве відеозвернення, тому от я з вами його і обговорюю. Дослівно, що ще президент сказав про море, це ще одне свідчення того, що Балтійське та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, принаймні для тіньового флоту. Тут цікаві інструменти, наскільки це реально. Тобто, напевне, ці складні процеси, але вони абсолютно правильні стосовно України були. Ще один момент хочу з вами обговорити. Президент США Дональд Трамп надав Україні дозвіл на далекобійні удари по цілях вглиб Росії. Про таке в ефірі Fox News заявив спецпосланець президента США Кіт Келлог. І він також додав питання щодо надання нам ракет «Томагавк» наразі на розгляді.
I just want to
Я лише хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента. Україна зможе втілювати удари вглиб РФ, і президент дав на це дозвіл?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes, use the ability to hit deep.
Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віце-президента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так.
There are no such things as sanctuaries.
Використовуйте здатність завдавати удари вглиб території.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles to give you a depth and really good systems.
Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього: минулого тижня президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк». Вони дозволяють такі удари.
Далекобійні удари вглиб Росії. Не те, що я вас буду питати, як це змінить ситуацію, але принаймні, чи є такі очікування у Військово-морських сил Збройних сил України?
Ну, ми це вже <laughs> робимо. Питання в тому лише, які у вас наявні сили і засоби, так? І коли ви отримуєте сучасні технологічні рішення, і головне, вони є тут і зараз, і є в кількості, це, звісно, сильно ваші можливості розширює, тому що це нові системи, мова, ймовірніше за все, йде саме про наземні системи, а вони на озброєнні Сполучених Штатів, їхні армії стоять лише з 23-го року. Це фактично та сама корабельна пускова, яку поставили на шасі.
Угу.
І тому що до цього їх скорочували якраз ці пускові, вони залишалися лише в корабельному варіанті. І так, звісно, це така потуга, яка <laughs> дозволяє розширити горизонт впливу на нашого ворога. І враховуючи те, скільки вже було знищено цілей біля наших кордонів, то, звісно, ці цілі стають далі, суто географічно, тому що ті, що ближче, вже і так періодично потерпають від наших ударів. Це дає можливість, в першу чергу, у нас же ж не стоїть мета, там, грубо кажучи, покарати там, населення Російської Федерації, так зване. Наше завдання – зменшити можливості нашого ворога, які на нашій території. А це логістика, це склади, це паливно-мастильні матеріали і тому подібне. І от знищуючи цю інфраструктуру, так, умовно цивільну, сильно умовно цивільну, ви зменшуєте напругу на лінії бойового зіткнення і спроможності ворога.
Я хотіла згадати вчорашній день, вчорашню атаку, коли, зокрема, було запущено 643 засоби повітряного нападу по Україні. І конкретно було запущено 8 ракет «Калібр» із акваторії Чорного моря. Ми про це періодично з вами говоримо, що більшість калібрів вона збивається, між тим все одно ця ракета, вона дошкуляє. Ці 8 крилатих ракет, скажіть, будь ласка, ви розуміли ситуацію, за скільки годин, що калібри будуть запускатися? І на зараз яка ситуація в акваторії Чорного моря?
Ми завжди моніторимо надводну обстановку і який у нас час на реагування, ми, звісно, теж не можемо повідомити, але в будь-якому разі все це відслідковується в достатньо оперативному режимі. І так, були пуски з одного з кораблів надводних, загальний залп там 8 одиниць. Вони, в принципі, використали свою звичну тактику вийти з воєнної гавані в бухту, відстрілятися і швиденько туди повернутися. Тобто <clears throat> присутність в морі не спостерігається і сьогодні зранку так само, але так, у них завжди є така можливість вийти і відстрілятися. Але ну, давайте просто порахуємо. У них 8 носіїв. Використовують вони максимум 1-2, здебільшого 1. В цьому місяці це друге застосування. На початку було одне таке незрозуміло дуже. І оце друге. Ну, масштаб трошки вже не той, що на початку повномасштабного вторгнення, вибачте за тавтологію. І так, ефективність теж вже зовсім не та. Тому так, навантажити ППО, так, на удачу може якась там одна-дві з восьми кудись і може долетіти, але в будь-якому разі тієї ролі вже вони не відіграють. Хоча ви абсолютно праві, так, ракета – це доволі серйозна, там велика бойова частина. Я мав <clears throat> можливість, на жаль, пересвідчитися, що таке калібр в дії, але тенденція зберігається позитивна все одно для нас, в сенсі саме морських носіїв.
Дякую вам. Угу. Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.